День закоханих наближається, а разом з ним відчуття ніжності, радості та спільного щастя. І незалежно від того, подобається вам це свято чи ні, ви все рівно не можете бути байдужим до нього, особливо коли навіть повітря наповнено солодким нектаром любові. А що можна сказати про персонажів гри? І те, що між деякими парами ми відчуваємо щось більше, ніж звичайна взаємодія, це факт. Тож давайте розглянемо найкращі пари з Геншин Імпакт, які б могли створити ідеальні стосунки. Кая та Розарія. Цих двох часто можна зустріти в таверні Ділюка разом за келихом вина. У закадровому тексті Розарії про Каю вона каже, що вино має свої переваги, підтверджуючи, що їхня розмова за склянкою схожа на розкриття чиїхось справжніх почуттів. Для неї плавні бесіди – це завіса Каї, але вона бачить його наскрізь. Також Розарія жартує, кажучи, що ми повинні побачити Каю, коли він на підпитку. У закадровому тексті Кеї про Розарію той каже, що не може розповісти нам про її таємниці, але, здається, що знає про них. Кея також каже, що його враження про неї непогане, і описує її так. Вона чесна з собою, відкидає те, на що немає часу, і не прокидається, щоб займатися справами, які її не цікавлять. Обоє мають доволі тяжке минуле, яке переслідує їх і зараз, але випивка – це не єдине, що їх поєднує. Обоє мають кріобачення, а як ми знаємо, що люди, котрі володіють оком Бога якихось стихій, також мають доволі схожі прагнення та пріоритети. Якщо б вони не були друзями, то обов'язково стали б запеклими ворогами. І, можливо, саме Розарія розкрила б таємницю Каї про його походження. Міка та Ноель. Що може бути милішим за перше підліткове кохання, коли двоє сором'язливих молодих людей тільки починають досліджувати свої почуття? Саме такі стосунки ми могли спостерігати між Мікою та Ноель у поетичній події, що проходила в Ліюе. Від обміну віршами до сором'язливих компліментів одне одному, їхня взаємодія – це зворушливе видовище. На жаль, вони не мають голосових ліній один про одного, але ми знаємо, що вони товариші по листуванню. У Ноель дуже гарний почерк, і Міка іноді боїться, що його письмо недостатньо гарне, але дівчина каже, що в тому, як Міка пише, є відчуття знайомості, і це компенсує будь-який брудний почерк.
На відміну від першої пари завзятих п'яниць, ці двоє люблять чай і часто влаштовують одне з одним чаювання. Міка завжди приносить квіти на їх зустрічі, а Ноель пече для нього солодощі. Було б дуже цікаво спостерігати, як ці двоє разом взаємодіють і тихими вечорами разом дивляться на зорі, тримаючи один одного за руки. Фішль і Беннет – добрі друзі по канону гри. В голосовій лінії Фішль називає Беннета молодим чоловіком з поганою славою, і вона каже, що бачила з безпомилковою ясністю, як болить його серце від того, що світ покинув його. Потім Ос додає, що хтось повинен наглядати за цим нещасним хлопцем. Це вказує на те, що Фішль, хоч і не показує цього спочатку, але турбується про Беннета і його невдачі, переймається тим, що той часто отримує травми. У закадровому голосі Беннет називає її дивовижною. Він також каже, що часто запитує Фішль про її рідний край, хоча вона часто уникає цієї теми. Він робить висновок, що це означає, що Фішль турбується про свою безпеку і що її рідний світ є небезпечним. Це робить його одним з небагатьох персонажів, які вірять казкам Фішль про те, що вона принцеса, і єдиним персонажем, який справді зацікавлений і здивований цим. І ще одна цікава деталь, що ці два персонажі з Мондштату, які мають бонус дослідження в експедиціях. Мені подобається уявляти, як вони вдвох добувають руду чи полюють на кабанчиків. Їх обох можна трактувати як вигнанців, Беннета через його невдачі, а Фішль через її фантазії та дивну манеру говорити. Беннет – один з єдиних друзів Фішль і навпаки. Вони обидва є членами гільдії шукачів пригод і розділяють жагу до відкриття нових горизонтів та підкорення невідомого. Ітто та Сара. Ітто та Сара мають схоже дитинство, адже обидва осиротіли в дуже ранньому віці і були змушені виховувати самі себе. В історії персонажа Ітто розповідає, що у двох поєдинках, які він ніколи не забуде, його супротивником був Тенгу. Перший стався в його дитинстві, коли той змагався в боротьбі сумо на вершині рівнини Бяко. Поєдинок закінчився тим, що пара зірвалася з гори, травмувавши Іто. Вище згаданий молодий Тенгу приніс його назад до міста, де хлопець зміг отримати лікування від своїх травм. Інша битва була тоді, коли він програв Сарі при конфіскації його видіння.
Шанувальники звернули увагу на динаміку Сари та Іто з моменту виходу Інадзуми. Багатьом подобається аспект суперництва у їхніх стосунках, а також поєднання гучного, активного персонажа з дисциплінованим аналітичним характером. Дехто стверджував, що їхні стосунки нездорові через те, що Іто переслідує Сару. Але багато хто не погоджується з такою точкою зору, оскільки Сара цілком самостійна жінка, яка не дозволила подібного і може легко захистити себе. Оскільки в жилах обох тече кров йокаїв, дуже мило, що вони захоплюються особливостями один одного. Сара рогами Іто, а той, в свою чергу, у захваті від її крил. Ці двоє могли б створити просто вибухову суміш стосунків, і я гадаю, що Сара могла б впоратися з таким важким дитячим характером Іто. Сяо і ХуТао. І знову ще одна парочка не від світу цього. Ексцентрична власниця похоронного бюро та мисливець на демонів. ХуТао і Сяо як дві сторони однієї медалі. Вони обидва мають справу зі смертю, але ХуТао прагне рухатися далі, розглядаючи смерть як мирне завершення життя, яке має пережити кожен. На противагу цьому Сяо розглядає смерть як спокуту, коли життя настільки сповнене страждань, що смерть є звільненням. Для ХуТао смерть – це шлях життя, для Сяо – це мрія. Їх перша канонічна взаємодія відбулася в історії «Обряд ліхтарів» у 23-му році. Саме ХуТао запросила приєднатися до святкування. Хоча до цього мандрівник також запрошував Сяо, але той не приходив. У їхніх репліках ХуТао здається єдиною людиною, яку Сяо дійсно вважає смішною, і хлопець також є одним з небагатьох людей, що має від неї позитивне враження. Це досить дивно, оскільки Сяо – інтроверт, який тримається подалі від інших і має похмуру особистість. З іншого боку, репліка ХуТао про Сяо звучить так, ніби вона схвильована і намагається зберегти таємницю про нього. Любов нерідко розцінюється як спілкування двох душ, які можуть бути як подібними, так і різними. Коли дві людини мають відмінність у характерах, це може створювати ідеальну основу для стабільних та глибоких стосунків. Вони можуть доповнювати один одного, надаючи підтримку у виконанні важливих завдань або збалансувати іншу особу, коли та відчуває стрес чи тривогу. Дуже хотілося б побачити, що хтось все ж таки подарує спокій втомленій душі Якші та принесе гармонію в його серце.
А зараз ми переходимо до топ-3 пар, які, на мою думку, мають найкраще поєднання та містять найбільш гармонічні відносини. До речі, якщо я не розповіла про ваші улюблені взаємні відносини персонажів, додайте в коментарях, хто, на вашу думку, заслуговує місце у цьому списку. Гайджун і ЧжунЛі. Гайджун і ЧжунЛі знали один одного ще до війни архонтів, вони обидва боги. Вона бог пилу, а ЧжунЛі – контрактів. Вперше обоє зустрілися в саду глазурованих лілій. Після зустрічі вони стали союзниками. Гайджун була доброю і мудрою богинею, проте не мала видатних фізичних здібностей, тому її союз з більш могутнім Мораксом дозволяв успішно керувати долиною. Під час війни архонтів Гайджун та інші адепти боролися, щоб захистити людей від численних злих богів і монстрів, які заполонили землі Ліює. Гайджун загинула в запеклій битві на рівнині Гуйлі, під час якої чорний пил затягнув небеса і тисячі скель розлетілися на друзки. Вона померла серед глазурованих лілій з останньою самотньою посмішкою, просячи Моракса забути про винахід, який вона йому подарувала, і оплакуючи кінець їхньої спільної подорожі. Гайджун захоплювалася квітами, зокрема ліліями. Глазуровані лілії були ключовим елементом обряду прощання, оскільки богиня була близьким другом ЧжунЛі. На офіційних ілюстраціях до дня народження Геоархонта можна побачити, як він тримає в руках букет квітів, а там є ці самі лілії. Це найсумніша історія кохання в нашій розповіді, бо все ж таки доволі тяжко прожити 6 тисяч років і не втратити когось за такий довгий час. Хоча це лише фанатські теорії, але я вважаю, що вони б гарно доповнювали один одного – мудрість та сила, щирість та благородство. Ділюк та Джин. Вони були знайомі ще з часів, коли Ділюк був частиною лицарів Фавонія, де він працював з Джин. Однак після смерті батька хлопець був розлючений на лицарів через те, що вони не впоралися з наслідками інциденту, і тому пішов з організації. Так як вони обоє захищають Мондштадт, хоча і різними способами, то мають доволі схожі принципи та прагнення. А також їх об'єднує те, що вони єдині жителі Монду, котрі знають про справжню особистість Венті. Хоча вони не мають спільних офіційних артів чи відео, але ми з легкістю могли б уявити їх разом, проводячи вечори на винокурні Ділюка за келихом вина перед великим каміном чи прогулюючись долиною кульбаб одного сонячного дня.
До речі, на першому стандартному банері вони були зображені вдвох. Не знаю, чи ви помітили, але у цьому списку більшість пар з Мондштадту. Чи можна назвати його містом кохання? Звісно, це просто цікава деталь, але через те, що ці персонажі мають набагато більшу історію та вже тривалий час подорожують з нами, тому і отримали переважну кількість спільних подій та арт-робіт. І тому ми переходимо до останньої пари, яка також родом з Мондштадту. Дам вам хвилинку, щоб ви могли самі здогадатися, хто зараз з'явиться. Я довго сумнівалася, кого поставити на перше місце, але в останню мить написання тексту до відео змінила думку та віддала перевагу геніальному алхіміку та його помічниці, які створюють неймовірні та дивовижні речі разом, об'єднані не лише своїм знанням та талантом, але й неперевершеним взаємним розумінням. Як його асистентка, Цукроза поважає і захоплюється ним до глибини душі. Вона вважає Альбедо дуже талановитим і розумним. Дівчина намагається з усіх сил підтримувати його, проводячи власні дослідження. Метою цього вона називає маленькою таємницею, адже вона хоче створити власну країну чудес, як у казках. Щодо Альбедо, то він каже, що працювати з Цукрозою досить приємно, але скаржиться на її впертість поза дослідженнями, оскільки вона часто звертається до нього містер Альбедо, незважаючи на те, що сам Альбедо кілька разів просив її просто називати його на ім'я, оскільки вони приблизно одного віку. Обидва проводять більшу частину свого часу як відлюдники. Перший через свою легку огиду до спілкування з іншими через зусилля, необхідні для підтримання соціальних зв'язків, а Цукроза каже, що розмовляти важко, набагато важче, ніж алхімія, через страх образити когось або здатися грубою, адже кожна особистість є індивідуальною. Ім'я цукрози зазвичай відповідає терміну гранульований або столовий цукор і використовується для позначення цукру в цілому. Альбедо, з іншого боку, полюбляє десерти. Обидві їх улюблені страви – це солодощі. Ми знаємо, що дівчина мріє про свій казковий світ, але яка ж фантазія може бути без принца? В той час, як сузір'я Альбедо має назву «Крейдяний принц». Також доволі милою деталлю є те, що елементальні навички Альбедо створюють квітку, а цукрози – метелика. Окрім їх здібностей, у всіх мистецьких роботах постійно повторюється тема квітів та метеликів, а місця, де вони проводять час, оточені такими предметами. Сахароза та її експерименти з солодкими квітами та кульбабами в Мондштадті, Альбедо з експериментами із кристалами.
Фірмове блюдо Альбедо «Лісова мрія» здається, засноване на мрії Сагарози про створення країни чудес. Просто послухайте цей опис. Фрукти та овочі розкладені на тарілці, немов трава й дерева, що підносяться серед них. У цьому світі ти обходиш строкату міську стіну, йдеш коричневими алеями міста і заходиш у яскраво-помаранчевий замок. Потім, немов квітка, розпускається ніжно-солодкуватий смак. Ти відкриваєш очі, у погляді білявого принца усмішка. Для мене це неначе опис солодкого поцілунка. Якщо ви могли б посперечатися щодо деяких пар, про яких ми говорили вище, то тут для мене немає жодного сумніву, що ці двоє просто створені один для одного. І так, тут немає жодної пари з головним героєм, близнюком, бо, як на мене, це вже вибір кожного особисто, який персонаж кому подобається. Звісно, деякі дівчата чи хлопці посилають нам більше сигналів щодо можливих стосунків, ніж інші, але мені особисто було цікаво розібрати стосунки самих персонажів. А кого б ви особисто вибрали як свою другу половинку, якщо б у вас була така можливість? А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, вірте в себе та свої сили.